Багато бо покликаних, але мало вибраних. Возлюблені брати і сестри, сьогодні Господь знову нам подарував з вами новий день, запрошуючи нас гідно наслідувати Христа Господа. Хто словами «Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає». Ми так часто чуємо між нас, людей, як то все погано, які люди втрачають відчуття, співчуття один до одного. І коли Христос би нас сьогодні запитав, а що ти робиш для того, щоб між людьми було добро? А точніше сказати, між дітьми Христовими, щоб був живий Христос. Легко то сказати, якби то все було добре, якби люди жили в любові і в мирі між собою. Але до того ніхто нічого не докладається. А все воно починається, дорогі брати і сестри, з того, на ті речі, які ми так часто не звертаємо нашу увагу. <clears throat> Тайна покаяння – це такий малий екзорцизм. Екзорцизм починається з глибокого переосмислення своїх хибних помилок, які ми допускаємо перед обличчям Бога. І не раз буває таке, що священик запитує, ну, а ви вже більше не будете цього робити, чи не будеш робити? І я не знаю, я не можу обіцяти. Ми вчора з вами говорили про те, що не дай Боже, щоб святі речі чи святі таїнства збуденіли для нас.
І коли ми вибираємо якийсь шлях, це означає, що ми цього шляху маємо дотримуватися. Бо за кожне слово ми будемо з вами давати звіт. Ось що стається, коли людина байдуже ставиться до виконання своїх слів. Що нечистий дух робить? Каже: вернуся в дім свій, звідкіля я вийшов, і, прибувши, знаходить його заметеним, прибраним. І тоді він бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселюються. І останній того чоловіка стає гіршим, аніж перше. Це не є жарт або історичний спомин. Це страшний факт. Не дай Боже, щоб він відбувся з кожним з нас. Тому, коли ми є вибрані, покликані, маємо йти за Христом і співпрацювати з Христом, так, як Він нас закликає. І ви чиніть це на мій спомин. Бо кожний раз, коли ви їсте тіло моє і п'єте кров мою, звіщаєте про мене. В нашій греко-католицькій церкві було багато тих постатей, які не стояли осторонь Христа, а точніше сказати, не тільки говорили про Христа, але їхнє життя було подібне до Нього. Все, що вони могли зробити, вони робили. Все, що вони могли змінити, вони змінювали. Візьмімо до прикладу, наприклад, ми маємо посеред нас постать митрополита Андрея Шептицького, чи отця Омеляна Ковча, чи тут є між нами мощі Івана Слезюка, чи Симеона Лукача.
І багато інших святих і праведних людей, які не стояли осторонь Христа, але йшли за Христом і співпрацювали з Ним. Бо вони прагнули бачити Христа в кожній людині. Не думали, як би то було добре, як би були люди всі між собою добрі. Вони були добрими і були прикладом доброти для гідного наслідування. Таким чином, витісняючи зло з-поміж себе і не даючи місця злому духові поміж людей. Нехай ця Божа благодать спочине з-поміж нами, а цей новий день буде новою сторінкою історії спасіння наших парафіян з цього храму. Ми будемо з вами тим прикладом доброти поміж людьми. Амінь.
Промовмо всі.